Тому у вас багаж знань дуже великий. І сьогодні ви маєте його продемонструвати. А ще дуже цікаво, що ви будете шукати у казках, які ви вивчили, що? Магічні числа.
Добрий. Сьогодні ми представимо нашу групу «Трійця світових розумників». І так, розпочинаємо. Не можна уявити людське суспільство, що не знало ніяких чисел, де число та порядок. Число 3 відігравало важливу роль у магічних обрядах. Усі замовляли для додання їм більшої сили, повинні були умовлятися тричі. Від пристріту, тричі плюють через ліве плече і тричі стукають по дереву. Фу. На думку людей, три приносить щастя. Любов людей до цифри 3 пов'язана з християнською і грецькою культурою. У Біблії багато притч про число 3. В ізраїльтян є троє святих предків. Ісус ожив через 3 дні після смерті. Трійця має на увазі триєдине божество, тобто Бог Батько, Бог Син, Бог Дух Святий. Померши на 33-му році життя, Христос воскрес на третій день. За звичаєм, коли зустрічаються люди, вони цілуються тричі.
Число 3 стало улюбленим числом і в міфах, і в казках. Ось яскравий приклад. Камінь нам скуті пропонує богатиреві три шляхи. Відправляйся в тридев'ять земель, 30 держав. Батькова три сини або три дочки. Золота рибка і джин виконують по три бажання. І зазвичай на третій раз все збувається. Три дівиці під вікном, три голови у Змія Горинича, три стріли Івана Царевича в казці «Царівна жаба», три богатирі, триглавий дракон, в тридесятій державі і тридев'ятому царстві.
Число 9 походить від старовинної букви дев'ятка, є кількісною ознакою великої сили. Звідси назва лікарської рослини 9 сил, 9 сил, 9 сил.
За повір'ям, ця лікувальна рослина лікує від 9 хвороб. Ця рослина згадується в багатьох лікарських довідниках. Її люблять українські травники та знахарі. Тому наша команда має назву «Дев'ятисил». Ось як виглядає ця квітка.
Число пов'язане з другим поклоном душі Богові людини. На дев'ятий день по смерті людини душа приходить до Бога.
Йшли по цифрах, по порядку, і дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики і дівчатка, я прийшла до вас дев'ятка. Цифра 9 чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. Старчака як перевернусь, зразу в шістку обернусь.
У нас дев'ятка показує, що вона шістка. Бачили? А тепер шість.